Саме відсутність чи зняття обмежень на їх бізнес і саме наявність такої великої кількості конкуруючих компаній дозволило реалізувати в Сполучених Штатах те, що зараз прийнято називати сланцевою революцією, яка вивела Сполучені Штати на перше місце з обсягів видобутку вуглеводнів. І я думаю, що це перше місце за нею закріпиться за каденції Трампа. І друга особливість Сполучених Штатів полягає в тому, що це автомобільна держава. І в намаганні задовольнити одночасно очікування двох протилежних гравців ринку, двох опонентів нафтового ринку, ринку нафтопродуктів, а саме тих, хто все це видобуває, переробляє і продає, і тих, хто все це споживає, Трамп може потрапити в халепу. Тому що, ініціювавши, в тому числі шляхом перемовин з саудитами, з іншими державами-членами ОПЕК і ОПЕК плюс, скасування квоти, підвищення видобутку нафтової сировини, він може призвести, врешті-решт, прийти, врешті-решт, до скорочення видобутку через те, що собівартість, середня собівартість чи плинна собівартість видобутку так званої сланцевої нафти чи важких нафт, які видобуваються там на Алясці та на межі з Канадою, і в самій Канаді, все це десь на рівні там 35-40 доларів за барель, якщо враховувати всю собівартість з урахуванням інвестиційних зобов'язань, з урахуванням там норми на прибуток, певної прибутку, з урахуванням всіх тих речей, які потрібні для того, щоб компанія розвивалася.
Тобто є якийсь пороговий рівень рентабельності, доки вони можуть опустити цю ціну.
Так, безумовно. Хоча цей поріг, він скоріше, він плинний, він не стоїть на місці, тому що технології вдосконалюються, а рівень конкуренції дуже високий.